І ми знову продовжуємо говорити про результати сьогоднішнього виборчого дня у Чернігові. І наразі в нашій студії координатор виборчих програм громадянської мережі «Опора» Ольга Айвазовська. Вітаю вас, пані Олю, в нашій студії.
Доброго вечора.
І одразу хочу нагадати, що громадянська мережа «Опора» до цих виборів готувала цілу школу спостерігачів, майже сто спостерігачів підготували. Вони були практично на кожній дільниці. Про які порушення вони вам повідомляли і чи багато цих порушень було?
Ну, насправді наші спостерігачі працювали на вісімдесяти двох з вісімдесяти трьох виборчих дільниць. Ми сподіваємося, що вони залишаться в безпеці і до кінця етапу підрахунку голосів і встановлення результатів безпосередньо на дільничних виборчих комісіях. І е, якщо говорити про тип порушень, які були найбільш поширені, то ми е, зводили певну статистику, також вели паралельний підрахунок явки і плануємо провести паралельний підрахунок голосів. Так як дані озвучених екзитполів дуже різняться, насправді зараз починається найбільш критичний а, етап, тому що не зрозуміло, хто переміг. А, дані нашої явки паралельної – це тридцять п'ять і два відсотки, тобто можемо говорити, що накрутки явки на етапі дня голосування як такої не було. І наші спостерігачі підтверджують явку офіційно оголошену. Якщо говорити про типи порушень, які мали місце, то перше – це не включення до списку виборців громадян, тобто ті, зафіксовано навіть факт, коли один п'ятиповерховий будинок випав з виборчого процесу, виборці не отримали бюлетені, але тим не менше в день голосування ситуацію покращити, перепрошую, запрошення <laughs> не отримали. В день голосування ситуацію покращити вже неможливо, і вони фактично були позбавлені права голосу. А щодо порушення таємниці голосування, це доволі таки часте порушення і є великою проблемою, тому що розголошення таємниці голосування – це не просто агітація інших виборців, які присутні на дільниці, це прихована агітація. Але з іншого боку, це і контроль, можливий контроль за волевиявленням виборців з, треть, з боку третіх, третьої сторони, так як кампанія була дуже критичною, мали місце факти підкупу, які, на які, на жаль, неадекватно реагувала правоохоронна система. Тобто я чомусь не вірю в те, що буде велика кількість кримінальних проваджень, які відкрита, доведена до суду і належним чином оцінені дії учасників цих подій. Якщо говорити про вкидання, наприклад, виборчих бюлетенів, ми не зафіксували такого жодного факту, і це є позитивна тенденція, але мало місце протягом дня голосування близько сімдесяти восьми фактів фотографування виборчого бюлетеню. Зрозуміло, що це також засіб контролю за волевиявленням виборців, як і розголошення таємниці голосування, значить є третя сторона, яка оцінює, чи зробив правильний вибір громадянин і комусь це потрібно. Якщо говорити про такі організаційні проблеми, насправді була величезна кількість сторонніх осіб, які присутні на, в приміщеннях для голосування. Закон передбачає вичерпний перелік таких громадян або типів типів інституцій, які мають право бути присутні. Це члени виборчих комісій, це спостерігачі, це довірені особи кандидатів, також це журналісти. Але сьогодні висадився десант, в тому числі народних депутатів, які начебто з доброї волі були там присутні. Частково вони поліпшували виборчий процес, але якщо йти по букві закону про вибори народних депутатів, вони там права бути не могли. Також наші спостерігачі фіксували на двадцяти одній дільниці порушення, які могли вплинути на результат виборів. В тому числі, на жаль, факти піддобрювання виборців. Прямого підкупу ми не зафіксували, але це і не здійснюється в день голосування відкрито на дільниці. Тим не менше, навіть певні матеріальні блага у вигляді участі у концертах за участю зірок естради можна розцінювати як матеріальні блага і агітація. Тобто в день виборів, коли вам надають квиток на великий концерт за участю зірок від кандидата, це є форма агітації. Тобто вас схиляють, в тому числі бути добрим протягом дня голосування до цього кандидата. Явка, якщо говорити про явку, це
Наскільки вона дійсно вважається високою, невисокою?
Це не є низька явка, тому що це не є чергові вибори національні. Тобто такого типу вибори зазвичай призводять до низької явки, в тому числі у зв'язку з тим, що це літо. Більше року тому, майже два роки тому відбувались вибори в Севастополі. На одному з округів там явка була двадцять один відсоток, і то частково ця явка була насправді накручена. Тобто ми фіксували масовий підвіз виборців, або так як там багато військовослужбовців, ну, команди контрольні з боку керівництва і великий потік виборців, які йшли на дільницю в останні сорок п'ять хвилин. Тобто це означає, що явка, зафіксована членами комісії, спостерігачами або учасниками екзитполу, не була достатня для того, щоб забезпечити результат кандидата, ну, скажімо, такий легітимний. Тобто він і так перемагав, мова йде про Вадима Новинського, але ну, якось незручно перемагати мільйонеру з п'ятнадцятьма відсотками. Треба перемогти хоча б там близько двадцяти.
А на вашу думку, взагалі, ну трошки, скажімо, явка пов'язана з тим, що люди пішли в перші теплі вихідні на пляж, чи, можливо, все-таки люди стомилися від того, що бачили протягом передвиборчої кампанії?
Мені насправді, як людині, досить шкода чернігівчан, яким вдалося, довелося пережити цю складну виборчу кампанію. Вона була доволі таки брудною, дуже активною, конкурентною, скоріше в негативному світлі, з великою кількістю скандалів, і це також впливає на явку виборців. Коли виборець не має можливості проголосувати проти всіх, тому що такої графи у бюлетені немає, А, тим не менше, має величезну кількість кандидатів в дев'яноста відсотках прізвищ не орієнтуючись, звичайно, частково просто тако, тако, така форма громадського бойкоту допустима.
Ви казали про велику кількість спостерігачів і взагалі людей на виборчих дільницях, і при цьому е, я знаю, що з'являлися повідомлення, що спостерігачі від ОПОРИ е, просили вийти з дільниць. Е, прокоментуйте, будь ласка, ситуацію, з чим це було пов'язано.
Ну, сьогодні розгорталась велика кількість скандалів навколо так званих журналістів. Це посвідчення від Комітету виборців України, які є фальшивими, ну, за заявами цієї організації. І е, також велика кількість журналістів, коли нам повідомляли наші е, активісти з дільниць, і ми перевіряли ці ЗМІ, вони навіть не були зареєстровані Міністерством юстиції в належний спосіб. Е, Тому частково це пов'язано з цим, тобто члени комісії намагалися максимально звільнити від зайвих очей приміщення для голосування, але не завжди в законний спосіб. Крім того, ми, я особисто зафіксувала на декількох дільницях а таких великих дві шафи по два метри чоловіків, які супроводжували начебто адвоката, безробітнього, довірену особу, безробітнього кандидата самовисуванця, який складав акти проти наших активістів. Наші активісти працювали в якості а, офіційно кореспондентів нашого офіційного видання, зареєстрованого Міністерством юстиції, громадянською мережею «Опора». Але з одного боку ці зовнішні скандали на це вплинули, з іншого боку ми розуміємо, що наші <laughs> представники є доволі таки адекватні з точки зору знання закону, напевно, вони комусь а, могли заважати. Таких фактів було декілька. Ну, станом на зараз мені невідома ситуацію про видалення, тому що дещо спала напруга, зокрема через те, що інформація про ці факти була дуже широко поширена і серед народних депутатів, і серед представників різних штабів, які розуміли, що додаткові конфлікти на базі присутності кореспондентів неурядової організації – це абсурд. Попереду дуже важка ніч. Біля окружної виборчої комісії, наскільки я розумію, стоїть автозак, стоїть два автобуси з Нацгвардією, стоїть водомет, і велика кількість охоронців, правоохоронців знаходяться на території двісті п'ятого округу. Напевно, ми не найбільша проблема для цих виборів, на думку навіть конкурентів, тому нас поки що лишили в спокої.
І ще є деякі запитання по деяких виборчих дільницях. Наприклад, виборчі дільниці у вузах, вони розраховані на тисячі е, голосувальників, тому що там вчаться тисячі студентів, але зараз канікули, вони роз'їхалися. І реально прийшли на вибори, ну, десятки людей, не більше. Е, то чи можуть бути оці от залишені бюлетені використані для того, щоб сфальшувати результат?
Можуть, звичайно. Це залежить від того, наскільки конкуруючі штаби підготували юридично своїх членів комісії, спостерігачів, наскільки адекватно вони зможуть на ці факти реагувати. Я не думаю, що при цих виборах буде велика перевага одного з найбільш активних кандидатів, чи другого, чи третього, тому що боротьба дійсно дуже запекла. Я е, дуже слабко пам'ятаю такого рівня конкурентні в негативному розумінні вибори, але ну, технології доволі прості. одинадцять дільниць, за даними звітів наших спостерігачів і представників, відкрилися завчасно. Члени комісії розпочали вранішнє підготовче засідання на одинадцяти дільницях до сьомої п'ятнадцять. Закон чітко визначає за сорок п'ять хвилин до початку голосування для того, щоб всі орієнтувалися на чіткий час. Тому що можна ще в третій ночі заготовити бюлетені, відкрити сейф, ніхто цього не побачить. Відповідно, закон встановлює чіткий час. На одинадцяти дільницях це відбулося раніше, ніж сьома п'ятнадцять, і а, такий випадок був у мене особисто на одних з виборах.
А на восьму там уже були бюлетені тоді в скриньках?
Ні-ні, бюлетенів не було в скриньках, але історія набагато цікавіше. А, було, а, за моїм досвідом, на інших виборах а, вкрадено двісті бюлетенів, які були згодом заповнені, контрольні а, так звані а, талони були вже відірвані, підписи в списках виборців були вже поставлені, і ці бюлетені всього лише залишалося вкинути на етапі підрахунку голосів.
Але це не на цих виборах.
Ні, це було не на цих виборах, і знову ж таки, я сподіваюся, що цього не станеться, тому всі учасники виборів повинні бути дуже пильними і активними в цей період часу.
Якщо вже говорити про перші результати екзитполів, вони вже з'явилися, і, до речі, екзитполів було кілька. Чи довіряєте ви взагалі цим результатам і наскільки, на вашу думку, ця різниця, яка зараз є, потім виправдається в підрахунку голосів остаточному?
Ну, я як представник організації, яка розуміється на соціології, тому що ми проводимо паралельний підрахунок голосів на національних виборах на основі статистичної вибірки. Я вам можу сказати, що не оприлюднено у більшості екзитполів три ключових речі. Відсоток відмов відповідати на питання, а в деяких опитуваннях він був дуже високий, понад шістдесят. А друге – це явка, і третє – це похибка. От коли ці речі не оприлюднюються, довіра до цифр є дуже мінімальною. А, крім того, можу сказати, що одна з організацій, яка проводила екзитпол, не є професійними соціологами. Мені дуже прикро, що не було а, такої дуже потужної зовнішньої організації, якби це був КМІС, демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва тощо, для того, щоб для, у нас було мірило. От поки е, я не побачу, представники нашої організації, відсоток відмов, явку е, і інші, інші дані, на жаль, не можна довіряти жодному.
З приводу професійних соціологів, які, наприклад, проводили опитування, чи, наприклад, їхню думку, їхній думці можна довіряти?
Ну, і знову ж таки, не можу говорити, тому що не мала можливості знайомитись з усіма даними, зокрема щодо відсотка відмов.
Якщо, наприклад, говорити про очікування під час підрахунку голосів, чи, можливо, на цьому етапі будуть е, якісь порушення, чи не буде якихось порушень, як довго вестиметься цей підрахунок голосів?
Ну, такий прогноз не професійно робити завчасно, тому що це накручування ситуації.
Ну, хоча б як довго вестиметься, наприклад, підрахунок?
Судячи навіть з тих даних, які оприлюднені, тому що частково вони є релевантними, тобто і можна вірити, що в нас немає, не забрав один кандидат п'ятдесят два відсотки, а другий, наприклад, сорок три відсотки, а решта розділилась між, решт, між вісімдесятьма дев'ятьма.
Угу.
Це означає, що інші кандидати набрали доволі такі високі відсотки. І, відповідно, підрахунок голосів буде тривати довго. Тому у нас попереду дуже тривала безсонна ніч.
На цьому етапі ваші спостерігачі також знаходяться на дільницях?
Так, за моєю інформацією, поки що так. Сподіваємося, там і залишиться до закінчення підрахунку.
Дякую вам дуже за оцінку ситуації, яка відбувалася. Сподіваємося, що дійсно вибори до ранку не принесуть нам неочікуваних якихось сюрпризів. Нагадую, що тільки що в нашій студії була координатор виборчих програм громадянської мережі «Опора» Ольга Айвазовська. Дякую вам.
Дякую.